Безколосникова буржуйка. Економна і без піддувала. Піддувало знаходиться ось зверху. Щоб підкинути дрова, ми її перекриваємо. Ось так. Відкриваємо дверцята і сюди підкидаємо дрова. За рахунок того, що там завжди попіл залишається, тобто жар зберігається, то вона більш економна стає. Ось так відкриваємо зверху піддувало. Ось так вся ця історія виглядає. Товстий шар металу. І тут у нас отвір для приготування їжі, розігріву. Ось такою кришечкою закривається товстою. І що саме приємне, можна дрова не дуже короткі, тобто сюди влізе сантиметрів 60 спокійно. Полінце таке. Ось така буржуєчка.